Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, бачимо, як Ісус в різних випадках поводить себе по-різному. Коли Він довідався про це, що настав момент, в якому його хочуть схопити, засудити, відчував, що і вбити, то Він полишав ту місцевість, відходив, бо не настав ще був час. І сьогодні просив, дорогі мої, щоб Господь в особливий спосіб нам дарував розуміти ці місця Слова Божого, так, щоб не просто вони налягали на наше серце, але щоб ми їх розуміли. Бо досить складними є сьогоднішньому Євангелію, яке чуємо. І коли Ісус, дорогі брати і сестри, відійшов, за ним пішло багато людей. Але ще більше багато людей були здивовані від того, коли привели чоловіка, який був німий і сліпий. Видно, люди його знали. І ми не чуємо, щоб хтось просив за нього, щоб він читав над ним якусь молитву, але він, дорогі брати і сестри, звільнив його від сліпоти і від німоти. Бачимо, дорогі брати і сестри, як є дуже важливим моменти, над якими має, як бачимо, злий дух. Чому? Сліпота і німота в даному випадку – це так символічно, в якій перебуває людина не раз, яка бачить і яка чує. Адже найбільше зір нам, дорогі брати і сестри, відкриває Божество, Його творіння, Його дію. Так само, дорогі мої, коли людина говорить, бо, власне, в мові, в спілкуванні людина виражає, дорогі мої, не тільки це спілкування людина з людиною. Насамперед у молитві людина так само говорить з Богом, де йому дякує, де його просить і де його молить про відкриття особливе. І тому для людей це було, дорогі брати і сестри, дуже таке відкриття, така радість. І він багато написано, що він там, дорогі мої, зцілив людей.
І тому люди стали між собою говорити. Я не раз вам це кажу, що апостоли самі не знали до кінця Ісуса, і люди, і стали угадувати: а Він, певно, наслідник Давида, таку йому якби праведність, бо Давида надзвичайно шанували, враховували. Але бачимо, дорогі брати і сестри, що Ісус після тих багатьох таких оздоровлень забороняє їм ходити і розповсюджувати. Можемо думати, що Ісус такий скромний. Можемо думати, дорогі брати і сестри, що Ісус не хоче слави. Чому Він забороняє? Хоча зупинити це було трудно, дорогі мої, бо люди, які дістали оздоровлення, чи могли вони то таїти в собі? Ні, вони ділилися з іншими, що це їм зробив Ісус. Ісус зрозумів, дорогі мої, що буде на нього напад ще більше. Книжники і фарисеї визнали, що Ісус звільнив цього чоловіка від німоти і сліпоти і оздоровив інших. Адже вони теж проповідники, дорогі мої, але такого робити не можуть. І що тоді, дорогі мої? А вони давай пускати чутки в своїх синагогах, в своїх таких зібраннях, що Ісус робить це силою Вельзевула. Ви бачите, що робить, дорогі мої, зависть. Зависть очорнює. То так, як до білої фарби додати чорної, і воно сплямить все. Хоча до чорної дасе білої, воно особливо нічого не змінить. Так само, дорогі мої, що робить, от бачите, очорнювати людей. В даному випадку очорнюють вони Ісуса. Вони бачать, що Ісус не хоче, дорогі мої, немов би проповідувати то, що вони проповідують, але не хоче використовувати ту методу проповідування, яку використовують вони, бо вони одне говорять, по-іншому живуть.
А самі не виконують того, до чого змушують, дорогі мої, людей. Ісус ще не хоче, щоб було розповсюдження для того, дорогі мої, бо, як писано, що маса народу пішло за ним. А це люди, це зібрання, це не так просто є зупинити, дорогі мої. В такому пориві, коли вони біля себе мають такого чудодійного чоловіка, дорогі мої, вони готові його проголосити своїм царем, дати йому владу, і сам Ісус не спротивиться тому, бо то є люди. І тому Він оцього всього, дорогі брати і сестри, уникає. Ісус оправдується. Уявіть собі, Ісус оправдується, що Він не Вельзевулом, не силою Вельзевула це робить. До чого людина творіння довело, дорогі мої, Божого Сина, що Він оправдується? Та чи може сатана виганяти сатану? Виразно їм говорить, що царство сатани, якщо буде так, то воно буде розділене. Хочу сказати, дорогі брати і сестри, що іудейські школи там таку мали такі, як би можна би сказати, такий факультет, де вони навчали серед цього Письма Святого, закону і всього іншого. Ще був факультет такого екзорцизму, де вони, дорогі мої, навчали, як виганяти злих духів. Часто це були, дорогі мої, такі от на сьогоднішній день, де можна говорити про всяких ворожбитів, про всяких екстрасенсів, про всяких інших таких людей, які, дорогі мої, займаються цією чорною магією. Хоча та школа все рівно казала, що це сила Божа може тільки звільнити людину від зла. І Ісус їм тоді упрікає. Наставники ваші ж визнають, що сила Божа може це тільки зробити. І коли прийшов я до вас, бачите, Ісус говорить, до вас прийшло Царство Боже. І тому можна би сказати, дорогі мої, такі два розділення людей. Одні є на боці от сатани, які приймають оцю брехню, ці навчання, цю таку поведінку, оці очорнення всякі ті. І інша сторона Царства Божого, І, власне, ті, проповідуючи сатанинські напрямки, дорогі мої, багато людей відривали від істинної віри. Так би можна сказати, як в сьогоднішньому часі. Так само є ці розділення. Сила зла дуже діє в Україні. Дуже. І місцями здається, дорогі мої, що десь і сили Божої немає, і добра, і перемоги Божої немає, дорогі мої. Бо багато людей, залишаючи церкву, відходять у різні секти, у різні такі релігійні якісь напрямки, часто які зовсім не мають нічого спільного, дорогі мої, навіть з самим християнством. І тому ми можемо бачити, дорогі брати і сестри, що Ісус про це доказує і говорить їм, що прийшовши до вас, прийшло Царство Боже. Варто звернути увагу, дорогі брати і сестри, як є дуже кара. Бачите, сам Бог не є такий, щоб карати. Навіть хто образить Ісуса, кари не дістане. Не всіх випадках. Але хула на Святого Духа, дорогі брати і сестри, чому не проститься, написано, ні в цьому віці, ні в майбутньому віці? Бо це є заперечення сили Божої, волі Божої, і це є заперечення самого Бога. І тому все, що ставалося у цих виздоровленнях, це ставалося силою Святого Духа. І Ісус, власне, намагався їм про це сказати. І сказати, що це сила Божа діє над тими людьми, які, може, є такими узалежненими і перебувають у злі. І тому слова «Хто не зі мною, той проти мене, хто зо мною не збирає, той розкидає». Дуже важливі слова, дорогі мої. Як ми себе почуваємо? Дійсно, ми розкидаємо це, що Ісус поручив нам йти і голосити? Чи ми з Ісусом збираємо там, де сіяли, збираємо там, де розкидали? Живемо тим Словом Божим, яке лишив нам для спасіння Христос. Тому молімося, дорогі брати і сестри, щоб Господь в особливий спосіб, під дією Святого Духа, дав нам розуміти Слово Боже, правильно його проповідувати і ним жити. Амінь. Слава Ісусу Христу!